Що таке? Провокатор! Ви провокуєте!
Не пускаємо, хлопці!
Ви провокуєте!
Це ви провокуєте, приїхавши сюди! Перекрили далі, не пускаємо!
Провокатор! Прикрийте вхід!
Все! Сюди, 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 сюди!
Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Бандера!
Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Комуняку!
На гіляку!
Комуняку!
На гіляку!
Комуняку!
На гіляку!
Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Львів?
Патріотам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Один за всіх!
І всі за одного!
Бандера!
Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України!
Не пускайте там шабу!
Збоку, збоку! Зробіть крок вліво!
Тримайте їх!
Вліво! Пацани, потягнули!
Давайте тут!
За руки всі, отак!